Задумайтесь на мить. Усе, що нас оточує, пронизано дизайном. Абсолютно все. Від коробки з-під пластівців на кухні до смартфона в кишені. Кожна річ, яку створила людина, це ж результат чийогось рішення. Але чи часто ми замислюємося над тим, що дизайн – це не просто якась там гарна картинка? Це справжня мова. Потужна мова, яка щодня говорить до нас, впливає на наші думки, наші вчинки і, найцікавіше, часто робить це абсолютно непомітно.
І от виникає питання, чому одні речі нас миттєво приваблюють, а інші, ну, якось не чіпляють? Чому якесь крісло виглядає неймовірно зручним, хоча ми в нього ще навіть не сіли? Або чому логотип на коробці раптом викликає відчуття довіри? Повірте, тут справа не лише в естетиці, причина набагато глибша.
І відповідь насправді проста. Це не магія. Це мова. Справжнісінька мова зі своєю граматикою, своїм словником. І дизайнери, вони нею віртуозно володіють, вони використовують її, щоб спонукати нас думати, відчувати і, зрештою, діяти так, як їм потрібно. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися в цій мові.
Отже, прихована мова дизайну. Як же вона працює? Ну дивіться. Дизайнери беруть начебто прості речі – шрифти, картинки, кольори – і поєднують їх так, щоб передати певне повідомлення. Але це повідомлення, воно не на поверхні, воно йде набагато глибше, викликаючи у нас думки та емоції, які ми іноді навіть не можемо чітко описати словами.
Давайте подивимося на конкретному прикладі. Ось постер до театральної вистави. Що він нам каже? По-перше, шрифт. Подивіться, який він важкий, без засічок. Це відразу натякає, тема буде серйозна, складна. Далі – фото. Чорно-біле, без жодної ретуші. Це кричить про чесність, про правду. Мовляв, готуйтеся, тут не буде прикрас. І нарешті, цей різкий контраст чорного і білого. Він створює напругу, драму. Бачите? Кожен елемент працює разом з іншими. Вони створюють єдине ціле, яке ще до початку вистави точно каже глядачеві, на що налаштовуватися. І перше, найважливіше слово в цій мові – це зваблення. Подумайте про це як про перше враження. Це точка входу. І якщо дизайн не зміг привернути нашу увагу, не викликав хоч якогось бажання, то все інше вже не має значення. Повідомлення просто не дійде. Тож як дизайнерам вдається нас звабити? Давайте розбиратись.
Є така цікава теорія від дослідника Дональда Нормана. Він каже, що ми реагуємо на дизайн на трьох рівнях. От візьмемо, до прикладу, звичайну каву зі Starbucks. Перший рівень – вісцеральний. Це чисто біологічна реакція. О, гарно виглядає, смачно пахне. Це наш внутрішній інстинкт. Другий рівень – поведінковий. Це про досвід. Наскільки легко і приємно було купити цю каву, як зручно тримати стаканчик. І третій, найцікавіший – рефлексивний. Це вже про значення. Тримаючи цей стаканчик, людина асоціює себе з брендом, з певним статусом, стилем життя. Це вже історія, яку ми розповідаємо самі собі.
І знаєте, є один інструмент зваблення, який використовують уже тисячі років. Це золотий перетин. Це така математична пропорція, яка, ну, просто здається нам ідеально красивою. І що найдивовижніше, вона зустрічається скрізь – і в природі, і в античних храмах, і на картинах да Вінчі, і навіть в екранах наших з вами комп'ютерів. Є теорія, що людське око просто еволюціонувало так, щоб легше і ефективніше сприймати зображення саме в такій пропорції. Вражає, правда?
А ось вам приклад, як мова зваблення може змінити імідж цілого міста. Олімпіада 1984 року в Лос-Анджелесі. На той час місто асоціювалося зі смогом, заторами, не найкраща репутація. І от дизайнерка Дебора Сасман за допомогою дизайну розповіла світові зовсім іншу історію. Яскраві, сміливі кольори, прості геометричні форми – це все передавало абсолютно нову енергію. Це була мова динаміки, яскравості, прогресу. І світ повірив. Замість міста проблем усі побачили сонячний, енергійний центр Південної Каліфорнії.
Гаразд, зі звабленням розібралися. Це про емоції, про потяг. Але є й інша сторона мови дизайну, і це логіка ефективності. Тут усе по-іншому. Дизайн, що говорить цією мовою, не намагається нас спокусити. Він обіцяє: я буду працювати добре, я надійний, зі мною буде просто. Його мета – мінімізувати наші зусилля і максимізувати результат. І ось тут ключовий принцип, така собі золота істина. Коли зусилля, які нам потрібно докласти, переважають результат, який ми отримуємо, ми просто кидаємо цю справу. Ну, згадайте якийсь неймовірно заплутаний сайт або пульт від телевізора з мільйоном кнопок. Якщо щось дратує, якщо щось занадто складно, ми просто перестаємо цим користуватися. Кінець історії.
Ця ідея ефективності не нова. У 1920-х роках була ціла революція в дизайні, пов'язана зі школою Баухаус. Вони сказали «досить! Досить цих пишних орнаментів, які є лише символом багатства, а то й корупції. Функція понад усе». Вони вірили, що хороший дизайн має бути чесним і доступним для всіх. Його цінність у тому, наскільки добре він працює, а не в позолоті чи різьбленні.
І ця філософія живе й сьогодні, але вона еволюціонувала. Погляньмо на бренд Фрейтаг. Це просто геніальний приклад сучасної ефективності. Їхня ідея – циркулярна економіка, повторне використання. Вони беруть старі тенти з вантажівок, ремні безпеки, камери від велосипедів і створюють з цього неймовірно довговічні та функціональні сумки. І краса цих сумок не в розкоші, а саме в цій винахідливості, в цій екологічності. Вони навіть свій флагманський магазин побудували з 19 старих морських контейнерів. Це ефективність на абсолютно новому рівні.
А ось це, мабуть, найсильніший аргумент на користь ефективності. Цитата з реклами Volkswagen про місячний модуль «Аполлон». Він потворний, але довезе куди треба. І справді, цей модуль був, ну, геть не елегантним, але це не мало жодного значення, тому що він виконав свою історичну місію. І цей неймовірний успіх перетворив його незграбну, чисто функціональну форму на символ геніальності та абсолютної ефективності. Чому? Тому що він спрацював. І крапка.
Добре, ми поговорили про емоції зваблення і про логіку ефективності. А що ще є в арсеналі дизайнера? Є гумор. І гумор у дизайні – це як така собі маленька загадка для нашого мозку. Дизайн створює несподіванку, щось, що вибивається зі звичного ряду, і коли наш мозок цю загадку розгадує, ми отримуємо маленьку винагороду, приємне відчуття «ага, зрозумів». Є такий влучний вислів, що аналізувати гумор – це як робити розтин жаби. Мало кому цікаво, а жаба від цього помирає. І хоча розбирати жарти на молекули справа і справді невдячна, нам важливо зрозуміти сам механізм, а механізм цей – несподіванка. Сюрприз. Саме він і робить гумор настільки потужним інструментом в дизайні.
А тепер давайте перевіримо, як це працює. Ось логотип бібліотеки Вентворт. Варто подивитися на нього уважно. Він здається простим, але це лише на перший погляд. Що ж він насправді нам показує?
І ось вона, розгадка. Спочатку погляд чіпляється за три книги на полиці. Цілком логічно для бібліотеки. А потім ми раптом бачимо, що це ще й літера W, перша літера назви Вентворт. І в цей момент розгадування візуальної загадки, в цей момент «ага», і криється вся магія. Це маленьке задоволення створює позитивну емоцію і міцний зв'язок з брендом.
А тепер перейдемо до справжнього виклику. Уявіть собі завдання – створити упаковку для презервативів. Це, погодьтеся, дуже делікатна тема. І головна проблема – як подолати тривогу, незручність і розгубленість, які часто відчувають покупці.
І рішення, яке знайшли дизайнери, просто блискуче. По-перше, гумор. Замість незручних слів на кшталт «малий» чи «великий» вони використали грайливі зображення овочів. Це миттєво знімає напругу. По-друге, зваблення. Яскраві дружні кольори роблять упаковку привабливою, а не стерильною, як у лікарні. І по-третє, ефективність. Система розмірів, хоч і жартівлива, але абсолютно зрозуміла і чітко вирішує практичну проблему вибору. Бачите, тут поєднали всі три мови – гумор, зваблення та ефективність – і отримали геніальний, незабутній дизайн.
Отже, що ми маємо в підсумку? Зваблення, ефективність, гумор – це не просто окремі прийоми, це складові однієї великої, складної мови. Мови, якою з нами постійно говорять. Вона оточує нас з усіх боків і, повірте, дуже активно формує наше сприйняття світу і навіть наші рішення.
І головна мета цього нашого розбору – дати такий собі інструмент для розшифровки – уявне дешифрувальне кільце. Адже ключова ідея в тому, щоб перестати бути просто пасивними споживачами, щоб почати активно читати світ дизайну, розуміти, що нам хочуть сказати.
Тож тепер, знаючи основи цієї мови, спробуйте подивитися на світ по-новому. Наступного разу, коли побачите рекламу, візьмете до рук якийсь гаджет чи просто зайдете до кав'ярні, поставте собі питання: а що насправді говорить мені цей дизайн? Якою мовою він зі мною спілкується? Що він намагається донести через колір, форму, шрифт? Гарантую, відповіді можуть вас дуже здивувати.